А ви в курсі, що Ізраїль атакували палестинські терористи Хамас? Напад підтримали і бойовики ліванської Хезболли. Натомість солідарність Ізраїлю вже висловили Україна, Європейський Союз та США. Що з приводу нової гарячої точки на карті світу думають дніпряни? Я, Олександра Максименко, йду дізнаватись.
Будь-які прояви тероризму повинні бути покарані, і будь-які проблеми і питання повинні вирішитись дипломатичним шляхом. Прямо та напрямо він все одно буде впливати. З однієї сторони, можна передбачити, що деякий фокус зміниться в бік арабо-ізраїльського конфлікту, але з іншої сторони, в принципі, я думаю, світові ЗМІ будуть проводити паралелі між терористичними актами, котрі вчиняє Хамас, паралельно з тим, що робила Російська Федерація.
Як ми можемо ставитися до війни погано? Взагалі ситуація, коли в сучасному 2023 році люди все ще підтримують політику враховування особистих інтересів або політичних, або геополітичних інтересів шляхом знищення один одного, прямо кажучи так, це погано. В жодному разі, коли гинуть люди, це overall це погано. Але якщо проводити паралель, наприклад, з нашою ситуацією, це два різних конфлікти, але вони про одне і те ж. Про те, що потрібно вчасно вирішувати політичні питання для того, щоб потім вони не загострювалися.
Мені дуже-дуже шкода людей, які в Ізраїлі, тому що, ну, вони не заслужили все, що на них вилялось. Я думаю, що мені жалко тільки людей і все. А, ну, політика, вона така жорстока, що <laughs> з цим нічого не поробиш. Я надіюсь, Ізраїль скоро буде все там гаразд, людей знайдуть, яких шукають.
Це не дуже добре, тому що все було визначено в 47-му, 48-му році, все було підписано, що зараз створюється те, що у нас в Україні.